Бог руйнує всі твердині і показує неспроможність хибних гіпотез, висунутих у бік Слова Божого. Підготувати Божий народ до пришестя Ісуса Христа – ось мета Старого Завіту, в якому містяться всі пророцтва та факти із земного життя Бога у плоті. Новий Завіт – це буквальне явлення Бога людям. Прихід Месії було передбачено задовго до фактичного пришестя Христа. Біблійні пророцтва справдилися настільки точно, що багато критиків схильні вважати, що ці пророцтва були записані вже після виконання. Але такі заяви хибні, адже передбачення пророків містять ясні вказівки на час своєї появи. Будучи Всевишнім, Бог здатний передбачити майбутнє. Біблійні пророцтва, які виконалися, свідчать про те, що їхній запис надихав Бог, а не про те, що їх записали пізніше. Саме тому ми маємо справу з таким феноменом, як пророчі передбачення. Мета пророцтв – це доведення того, що Бог єдиний і істинний Господь, всезнаючий і незмінно дотримуючий своє слово. Все на світі підкоряється Божій волі.